Реально, на лоу рейті це перший мій крафт, який я буду взагалі крафтить. Тому... Віктор, ти дивишся на це? Дивишся, дивишся. Скрафтиться чи не скрафтиться? Спи, моя красавиця. Ну що, нажимать? Давайте відсчет. На 3, 2, 1. Счет бачу і нажимаю на одиницю. 3 є. На одиничку нажимаю. <laughs> Если что, завтра повторим. 2, 1. Хуяк. <laughs> Ніхуя не скрафтилась. <laughs> А, ліняєр вступив в бій і, блядь. Та не, нормально, чо. Не, ну, блин, ну з преміум аккаунтом, ё-моё. Не вийшло. <laughs> Да, це в мене.